Вітаю, мене звати Василь, я займаюся реалізацією електромобілів з Норвегії. Маємо Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року в топовій комплектації від одного власника. Здоров'я батареї вісімдесят чотири і шість відсотка, це одинадцять поділок із пробігом сто сімдесят три тисячі шістсот кілометрів. Було п'ять швидкісних зарядок та п'ять тисяч сто дев'яносто зарядок від домашньої розетки. Салон у нас на шкірі збережений, є камера триста шістдесят градусів, музика топова Bose та фари ледівські. Є два комплекти коліс, літня гума йде на сімнадцяти дисках, зимова на шістнадцяти. Автомобіль не був серйозним Д Т П, була лише незначна притертість задньої лівої дверки пасажирів та, е, заднього крила. Авто розмитнене та знаходиться в Самборі. Можна провірити. Чекаємо на ваші дзвінки та або пишіть мені на телеграм. Його немає в Авторія. Це чесний, наголошую, це чесний пробіг та чесні показники батареї.